Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку за Бразилію. Без модів. Так, провокації. Так, тут у нас фокус провокації і Аргентини. Давайте почекаємо його закінчення. У нас тут є ще 8 дивізій. Навіть не знаю, що з вами робити. Давайте вас також сюди. На одну кожну провінцію вистачить? Вистачить. Вперед. Але вони такі собі слабкі, їх не залишити просто самих стояти. Вони прям слабкі. Прям відверто слабкі. Також мені цікаво, що в нас з Парагваєм. А, ми ще не почали його забудовувати. Падіння Парижу буває, Франція капнула. Так. Так, Скандинавія. Байдуже. Байдуже, байдуже. Так, головне, щоб країни, які в нас тут в Південній Америці знаходяться, не поприєднувались нікуди. Так, знову стабільність. Зменшили нам байдуже. Ось 40-й рік. На, тримай, атомні дослідження. Так, дивіться, тут подія, що Аргентина не ведеться на наші провокації, і ми або продовжуємо більше часу, або зупиняємось, і я такий. Нам просто треба більше часу. Так, і провокації Аргентини закінчились. Далі. Після провокації Аргентини можна взяти або на Чилі піти, або на інших, але таки взяти, щоб піти на Чилі і збільшити кордон за Аргентиною. Тим самим нам легше буде розширитись. Так, я б такий, щоб тут залишити по одній дивізії, по одній на провінцію, так. Таким чином в нас звільнилось 5. Ці 8 я б такий, щоб також видалити і лишити ось тут, в цих трьох провінціях. Тут вас 6 видалити. Цю армію. І тепер у нас 12 вільних дивізій, яким я ставлю генерала. І ви будете йти виключно на Чилі. Чилі. Так, чому я повністю з Аргентини не прибрав свої війська? Бо ми все ще їх провокуємо. Ми продовжуємо їх провокувати. А, да, і ви у цього фельдмаршала знаходитесь, якщо що. Також щось мені підказує. Ага, у нас достатньо спорядження. Давайте хоча б 4 і ще 6. Для початку так. Угу. 4 і 6 додатково, все вперед. У Аргентини нема прям великої армії, тому можна сильно не хвилюватись. І Чилі. Тут проблема з Чилі в тому, що вони дуже щільно стоять тут. Треба буде зробити на початку пробитись в цю провінцію, зробити їм оточення, взяти вузол постачання і потім далі піти. Нові. Ага. Ось так. Ось так робимо. Нам не вистачає сталі. Окей, трохи закуплю. Ти. На Чилі ми ту війну взяли. Воно обмежено по часу, треба подивитись. Ні. Тоді можна на всіх інших також взяти. І потім Південну Америку. На утворення Південної Америки. Що? Не чекаємо одразу оголосити війну? Так, треба. Вони не атакують з самого початку. Тоді поїхали ви без одного сюди. Ви без одного сюди. 92. Ой, сюди я проб'юсь. А тут вже більше однієї дивізії. Так, стоп, я зупиняю вас. Я вивчу спрощений військовий потяг, військову поліцію на всяк випадок.
Так, давайте ще одного з вас сюди зупинимо. Ще одного сюди. Просто щоб не дати їм зупинити нас в наступі на цю провінцію. Все? Давай зайдіть. Ну чому ви не встигли? Все. Окей. Це тупо. Вони просто ми не встигли зайти. Окей. О, і тут у нас що? Новий потяг. Хай. Окей, нас зупинили трохи. Це треба дати їм трохи пройтись. Ми ж відновимо організацію, підемо наново в наступ. О! А от і Аргентина проти нас приєдналась. Так, я тут бачу, по-перше, ось тут повністю вільна провінція, по-друге, ось тут чомусь вільна провінція. І вони, завдяки тому, що в нас... Так, тут найближче вузол постачання ти. Завдяки тому, що в нас маріонетка Парагвай, вони намагаються навпроти Парагвая тримати війська. Так, ви відновились? Без одного сюди. Ви. Без одного сюди. 92, 93, 94. Так, якщо вони не будуть знову повз проходити цю провінцію, то ми зайдемо сюди. 97, 98, 99. Є. Я бачу, що ви намагаєтесь йти. Зупиняю вас. Все. Ха. Оточення. Ой. Ой, а хтось потрапив в оточення. Так, дивіться, тут ми вирівнялись. В принципі, можна просто продовжувати. Вау. Ви знущаєтесь, аргентинці? Як у вас справа? Все хорошо? Як настрій? Так, залізниця проходить ось тут, але вона не з'єднана з моєю мережею залізниці. Тому проводжу залізницю ось так, до сюди. Я з'єднаю залізницю з ось цією, і буде в мене прохід до всієї аргентинської залізниці. Все. Так, тут прориваюсь далі. Сюди. Треба користуватись ефектом несподіванки. Так, що в нас тут? В принципі, непогано. Мене дратує те, що я не можу займатися мікроменеджментом усіх провінцій одночасно. А, і сюди я також не зайду. Так, тоді поки що зупиняємось на тому, що я вже зробив, і концентруємось на чомусь одному. Так, ти без одного зайдеш одразу сюди контрнаступ. Вперед. А? Ще одне велике місто. У нас агент у полоні. Шкода. Є. Так, і давайте ви 8 маленьких дивізій сюди. Ви стаєте виключно тут. О, я бачу, тут вони звільнили цю провінцію. Прекрасно. Зайду просто в пусту провінцію. Давайте, добиваємо їх тут. У нас звільниться купа дивізій. Все. Тут ми непогано стоїмо. У вас тут 3 без організації. Зараз відновлю організацію тут і піду на них. Так, звідси також їх відбиваємо. З 4 провінцій атакуємо. Ущільняємось. Я б міг їх в оточення взяти, якщо б не було тут більше дивізій. А так, а так не зміг. Ну і нехай. Ой, як хорошо. Сюди. Зупиняюсь. Зупиняюсь. Зупиняюсь, сюди атакуємо. Контрнаступ. І ми візьмемо ще одну дивізію оточення. Не хвилюємось, що нас звідси відіб'ють, а ні, хвилюємось. Контрнаступ. А, я все ж таки встиг сюди зайти. Так, і ми Панаму пуш взяли, в мене тепер купа. О, і ми станемо Південною Америкою. А? Так, в мене тепер має бути купа претензій на інші країни. Так. Болгарія в вісь приєдналась. Прикольно. Так, десь у нас невигідний. А, ось тут невигідний. Типу, невигідний захист. Сюди пробиваємось. Сюди ми зайдемо, бо вони без організації.
Можна ще в одній провінції взяти їх в оточення. Ще одну дивізію взяти в оточення. Атакуємо сюди. І ось ця дивізія буде в оточенні. Так, Панама, вдачі тобі. Вперед далі по військам ідемо. Якщо б я міг всю свою армію проти одного сконцентрувати. А я сам винен, що почав проти всіх одночасно воювати. Опа. Щось дещо цікаве. Проходимось тут вузол постачання, і ми, якщо зайдемо в цей вузол постачання, то станемо власниками всієї півночі Аргентини. Так. Зараз достатньо сюди зайти. І вважайте, що вся північ Аргентини наша. Ні. Ні, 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 ні. Не зупиняйте мене. 96. Який жах. Так, тут закриваємо їх в оточенні. А, фух, я все ж таки сюди зайшов. Все. Вважайте, що вся північ Аргентини наша. Що там по тобі? Ой, дуже близько. Ще трохи і заберемо. А, не атакуємо. А намагаємось зробити оточення. Якщо я ще оточу їх. Так, і є. Далі просто вибиваємо їх. Ви вдвох підкріплені сюди. Опа, зупиняюсь. Окей, не дуже приємно, але нормально. Все не треба. Не атакуйте сюди. О, ще 4 дивізії готові. Куди б вас? Ми або вас можемо сюди відправити додатково. А, сюди. Сюди, бо у нас тут дорога до Буена-Айреса є. Тим більше по рівнині. Вперед. Типу, рівнина. Кайф. А тут у нас і так достатньо щільність дивізій. У, вільні фабрики. І ви 6 також готові. А ці 6 можна відправити сюди. І ще більш концентровано атакувати в Чилі. Що мені здається, краще б звідси атакував. Так, все. На більше дивізій мені не вистачить. Що тобі ще будувати? Інфраструктура в тебе забудована? Так. Окей. Ще військовий завод фабрику. І в тебе ще одну фабрику, ще один військовий завод. Ось так. По максимуму просто забудував. Так, тут треба зробити прорив в ідеалі. Вперед. Треба спробувати пробіжатись саме. Якщо ми не дамо їм відновити організацію, то ми можемо хоч по Сантьяго зайти. Так, є. Не даю їм відновлюватись. І давимо на них. Також теоретично можна те ж саме робити ось так третю провінцію. І взагалі з Аргентини зайти в Сантьяго. Так, я вивчив військову поліцію, 40-й рік. А, дослідження. Вперед, якщо я проб'юсь під Сантьяго, буде прекрасно. Так, не забуваємо про південний напрямок. Скоріш, про східний напрямок. Блін, окей. Ну йдемо все, ми їх дуже сильно давимо зараз. Якщо зайду в Сантьяго, я думаю, Чилі капне. Бо на півночі так в них хороші провінції. На півдні. Ого, яка у вас щільність портів. Ого. На переробку каучуку. В майбутньому знадобиться точно. Так, Американа де Сол. І тепер нарешті я можу в промисловість піти. Взяти собі свої бонуси. А я тут багато бонусів отримав. Перше, ось тут. О, ось перемовини з Кангака. Вперед. І ми, Південна Америка тепер. Ха.
Так. Мені мають дати рішення по... Там було написано, що мені дадуть рішення по тому, щоб я зробив всі ці провінції кор національними, посередніми. Так, вони намагаються мене зупинити, але я зараз зайду в Сантьяго. Опа, я в Сантьяго. Цього вистачить? Ні, Чилі цього не вистачить. Чилі, а чому? Чому ти не капнула? Ще південніше пройтись. Без питань. Я бачу, мене сама Аргентина намагається зупинити. Ой, а ми ось-ось і об'єднаємось тут. Наші фронти. Можна буде встати взагалі єдиним фронтом. Так, намагайтесь мене тут бити. Ми виробляємо достатньо всього? Ми піхотку недостатньо виробляємо. Дуже недостатньо. Так, для цього мені треба зменшити твою автономію, щоб я від тебе більше військових заводів отримав, які я побудував. Я їх побудував. Так, намагайтесь мене зупинити. Я пройдусь, куди мені треба. В будь-якому випадку. Там, де вигідний наступ, можна і в Аргентину заходити, чесно кажучи. Через те, що тут гори нам складно зайти сюди. Але ми зайдемо. Так, deal with Cargo. Кангако. Deal with Кангако. І ось я купу зараз ячейок для будівництва отримую. Комірок для будівництва для себе. Ой. А тут табір постачання. Давай сюди. Та ні, давайте скоріш просто обхід. Йди в обхід. Не дають мені напряму пройтись, йдемо в обхід. Що у нас тут? 5, 5, тут 6 одного, 6 іншого. Авіабаза? Та ні. То нащо? Що по моїм провінціям? У мене є ще декілька провінцій. Ще дві провінції, в яких є 4 ячейки для будівництва, але які я не забудував. Ще один цивільний, два військових. Тобі також один цивільний, два військових. Ще військовий тобі, військовий тобі, військовий тобі. Тобі, тобі, два військових. Гаразд, пізніше. Тобі військовий. Ось так. <clears throat> Трохи підбудуюсь. Та що, непогано, непогано. Залізниця об'єднана з цим вузлом постачання. Мене зараз цікавить, ага. Я можу розрізати їм постачання, зайшовши сюди. Я їх лишу без постачання повністю. Або можна спробувати проатакувати сюди. Але це через річку. Ні, окей. Мені треба вміти вчасно зупинитись. Ось пройтись сюди — це непогана ідея. І двоє з вас через shift сюди. Ой, а тут ми... Тут мене зупинило, але нічого страшного. Ви зараз будете оточені. Опа, зупиняюсь тут. Окей. Ні так ні. Як скажете. Не занадто великий фронт у нас виходить. Ой, я тут відправляв наступ з урахуванням того, що я піду в підкріплення. З величезною кількістю провінцій. Ми з 4 провінцій сюди атакуємо. Ми впораємося. Є. Ха. Ой, а хтось в оточенні. Хтось в оточення потрапив додатково. Ой, Аргентина вирішила мене проатакувати, вдачу вам. Ви не впораєтесь. Ну не те, щоб не впораєтесь. Ви потрапите в контрнаступи. Вдачі вам. Вони, справді, вони просто потрапили в купу контрнаступів, я розширив собі фронт. Ну, типу, так, вас би швидко перекрити.
Окей, трохи відновимось. Але звідси можна їх відбити. Так, тут типу складно. Вперед. І вони тут відбили все ж таки з однієї провінції. Є! Зменшу автономію. І далі анексована держава буде. Ха? Далі буде анексована держава. Парагвай. Я вже ж війні військові заводи. Мені потрібна сталь ще трохи. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Ой, я звідси їх відбив і закрив одну провінцію. Все. Всі навколо. Вперед. Вбиваємо їх там. Складно в деяких місцях, але нормально. Ми тримаємося. Загалом, в загальному плані ми тримаємось. А це найважливіше. Є. Так, тут перебили їх. І взагалом видалити. Все, тепер у нас об'єктивно один цілісний фронт. І ставимо ось так. Мені не вистачає, по ідеї, всього. От обладнання і далі все в піхотку. І ще закуплю 8 сталі у США. Так, на щастя, ось всі інші без обмеження. Мета війни без обмеження по часу. У мене на скільки країн? Має бути 5. Так, Венесуела, Колумбія, Еквадор, Перу. Але це все складно буде, тому що гори дуже гориста місцевість. Дуже. Ой, я бачу, що в них тут одна дивізія лишилася. Ну-ка, давайте спробуємо їх вичавити звідси. Так, дуже, дуже активно давимо їх. Окей, тут щось. Вони хорошо стоять в цій провінції саме. Окей. Всі встаньте по позиціях швидко, будь ласка. То у нас зараз переорганізація. О, я зайшов трохи далі. Перу. Піду, не пройдусь. Складно. Так, ми отримали ще по ідеї купу ячеїк. Хтось тут ще купу ячеїк для будівництва може отримати. 13. О, так, слухайте, тепер ти 4, ти 4, ти 4 ячейки для будівництва маєш. Ви вдвох по 4 маєте ячейки для будівництва. Прекрасно. О, ні. 6. 6 регіонів з 4 ячейками для будівництва додатково. У мене є щось зайве, щоб відправити Парагваю. Почати ленд-ліз. Конвої. 144 в мінус. Мені треба на 1000 зменшити їм. Потяги і так далі. Та в мене... Коротше, окей, не зараз. Мені все виробництво собі потрібно ще. Теоретично можна забудувати. Ось так. Найкращими авіабазами. Так, а ви цільтесь кудись ось так. Тренуйтесь, натренуйтесь, наберіть сили. І потім дуже щільно підемо в наступ. Ось тут, наприклад, якщо я візьму ось цю провінцію, то я в рази погіршу їм тут знаходження. У них так проблема з постачанням. Ще забрати вузол постачання, то їм взагалі кінець буде. Дякую за переробку каучуку. Ще переробка. Те ж саме, як я можу пробитись в цю провінцію. Якщо я сюди зайду, то ми їх взагалі все північне угрупування залишимо без постачання. Ну, в плані, їм дуже боляче буде. Можна навіть ось цю провінцію не брати тоді, якщо я сюди зайду. Я зайшов, все. Вся північ тут в них без постачання. Просто як факт. Куди з 4 провінцій?
Якщо б в них ще тут постачання не було. А це пустеля. Вони не зможуть нормально захищатись в пустелі. Так, в Чилі пробиваємось. Нестача спорядження. Мені дуже сильно заважає нестача спорядження в мене. Я б швидше і якісніше пробивався, якщо б у нас було спорядження. І ще б дивізії створював. О! Чилі щойно капнуло. Уй. Так, забираю все. Забираю весь флот, забираю всі провінції. Висунути вимоги. Затвердити і вийти. Окей. По рішенням. О! Ось рішення на інтеграцію. Так. Ой, антикарго операції треба попроводити. Інтеграція, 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 інтеграція. Так ви серйозно? Я інтегрую навіть території, які я не до кінця захопив. <laughs> Прикольно. Фу, і лишитись один на один з Аргентиною — це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Ось тут ще будуть ячейки для будівництва, я хочу до кінця пройтись. І тут дадуть 13 ячейок для будівництва. На. Як мене тут? Ой, тепер тут по 5 ячейок для будівництва і по 4 поз'являлися у вас. Вау. Вау, а ми прям хорошо, ми дуже хорошими будемо. Але поки що на цьому це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!